Який найкращий сучкоріз? Ну дивіться, не буває найкращих. Я зараз спробую пояснити на цих двох моделях. П К А двадцять два, П К А сорок чотири. В ка- в кожного моделі є свій плюс, є мінус. Плюси по двадцять другій. Тут у нас великий акумулятор на три ампер години. В сорок четвертій йде півторашка. Е, так, да, звісно, лучше з більшим акумулятором. Але в сорок четвертій моделі є ємність для змащування, в двадцять другій його немає. І в сорок четвертій є безключовий натяг, тут ми все це робимо вручну. Поэтому кожен для себе вибирає, яка йому функція більше потрібна, а яка менше потрібна. Тут дві шини, два ланцюги, вони одного розміру, п'ятнадцять сантиметрів. В сорок четвертій теж дві шини, два ланцюги, але одна коротша, одна длинніша. Так що кожен вибирає, який підходить йому найкраще. Так що є дуже великий вибір сучкорізів, секаторів і не тільки. Звертайтеся.